Замаскувати позиції наших захисників та зробити їх невидимими для очей ворога. У Івано-Франківську розпочали свою роботу дві літні локації для плетіння сіток. Упродовж літа на Валах та у парку Шевченка всі охочі зможуть долучитися до створення камуфляжного покриття. Переселенка з Волновахи Надія вперше вплітає змійкою тканину. Каже, спочатку було важко, та якщо докласти бодай трохи зусиль, усе виходить.
Побачила, що дівчата збираються і в парку Шевченка, але мені тут поряд, тому я й прийшла тут. Ні, не важко. Хлопцям, хлопцям нашим намного там, ну, взагалі там пекло, тому ми, ми повинні це робити.
Півтора року плете сітки Оксана Світлічна. Ворог двічі змушував її покидати рідну домівку. І, облаштувавшись у Франківську, вона стала частинкою команди маскувальних фей. Нині Оксана швидко та вправно володіє технікою. Головне, каже жінка, не робити чітких ліній.
Кожна клітинка має бути закрита. Основне правило ще, що ти змінюєш напрямок. Ти три клітинки в один бік, потім розвертаєшся або праворуч іде, або ліворуч, або можна взагалі змінити напрямок і піти вверх. Чим буде це хаотичніше, тим краще. От не можна затягувати так сильно цю стрічку, і так само не можна, щоб вона повільно висіла, бо є отакі петельки утворюються, і вони теж потім зачіпляються, коли там хлопці щось маскують, воно може зачепитися і пошкодитись.
Волонтерки завжди працюють над конкретними замовленнями, і наразі їх чимало. Всі вони різного розміру – від чотири на три до шістнадцять на десять. І щомісяця їм вдається сплести тисячі квадратних метрів маскувальної сітки, адже на фронті вони часто стають розхідним матеріалом, проте дуже важливим.
Зараз ми трошки повиплітали, зараз ще треба вісімдесят шість сіток, сьогодні якраз рахувала. Це ті, що ще чекають. Тому сітки – це розхідник, сітки дуже треба, техніка їде, бліндажі потрібні, тобто це постійно. Постійна і сезонна, як була зелена, стала жовта, потім біла, не дай Боже, треба буде знову, але це постійно треба. Ну і вони рвуться, горять, тобто переїжджають, деколи нема куди взяти, беруть саме основне, ясно, що не будуть брати те, що не влазить. Тому сіток дуже треба.
Наразі маскувальні феї плетуть сітку розміром шість на вісім метрів із бежевої, наче суха трава тканини. Адже в деяких регіонах, кажуть, сонце за декілька днів випалює зелень. Часто доводиться й комбінувати кольори тканини.
Кольори є різні, хоч і зелень, і літо, але у нас замовляють і біжеві, суха трава, тому що є регіони, де сонце випалює і моментально треба пару тижнів буквально зелень, і потім зразу вже суха трава. Оце якраз замовлення суха трава. Деколи підплітаємо, у нас є, бачите, відрізки тканин, це шиється форма, і нам дають з виробництва шматочки, ми їх використовуємо, вони дуже гарно дивляться в міксі, коли треба е, попасти в ландшафт, якраз іменно піксель цей гарно дивиться.
Локації працюватимуть щосуботи та щонеділі за сприятливої погоди з чотирнадцятої до вісімнадцятої. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.